Слава Україні! В ефірі програма «На часі» і сьогодні поспілкуємося про життя Вараської громади. До нашої студії завітав перший заступник міського голови Вараша Павло Павлишин. Павло Яремович, вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні, доброго дня.
Павло Яремовичу, одразу розпочнемо про одне із найбільш важливих питань, власне, про те, як громади загалом підтримують саме військових і, зокрема, власне, Вараська громада. Наскільки підтримує наші Збройні сили України, можливо, скажете, скільки коштів виділяєте?
Дякую за запитання. Сьогодні дійсно таке це важливе питання, дуже багато запитань у багатьох, в тому числі і в нашій громаді людей, яким чином ми допомагаємо. Я би тут, ну, зробив декілька напрямків. Перше, всіх цікавить, скільки коштів виділяється на різні речі. Ми вже за цей рік виділили більше як сімдесят мільйонів на підтримку наших Збройних сил України. А це і субвенції різним частинам, які до нас звертаються. Це закупівля різної техніки, я маю на увазі такої, ну, достатньо простої, яка потребує там в військових частинах для якихось, якихось необхідних якихось робіт, те, що ми могли закуповувати. Ми закуповуємо достатньо велику кількість різних дронів і цих от апаратів. І зараз ми вивчили питання закупівлі автомобілів для потреб Збройних сил України. І от буквально на тому тижні був підписаний перший контракт на закупівлю одного автомобіля. Далі ми йдемо, відпрацювали цю схему, йдемо далі закупати, в тому числі і техніку. Тому в частині коштів це достатньо, достатньо великі кошти. І далі ми плануємо так само розвивати цю співпрацю. Ми допомагаємо різним частинам. Більшість, безумовно, це частина нашої громади, Т Р О, нашої бригади, також Національної гвардії України. От. Ну і в частині допомоги в межах нашої громади ми серйозно співпрацюємо з нашими частинами і допомагаємо їм <clears throat> в різних спорудженні різних оборонних споруд. От. Друге питання, яке потрібно говорити, це волонтерство, яке сьогодні дуже сильно розвинуто в нашій громаді. І на початку війни, і на сьогоднішній день волонтерські центри продовжують діяти. Це і хлопці, які постійно їздять на фронт і везуть різ-, різне необхідне для наших хлопців. І це допомога громадам, які постраждали внаслідок окупації. Ми одні з перших виділили кошти Херсонській громаді, біля п'яти мільйонів, буквально зразу. І це так само допомагає. І закупали різні речі, які там були необхідні. Тому я вважаю, що наша громада допомагає достатньо серйозно. І саме головне, що ми будемо продовжувати це робити.
Павло Яремовичу, знаємо, що у багатьох містах є програми підтримки військових, рідних військових і навіть рідних загиблих військових. Власне, чи є така у Вараші, у Вараській громаді?
Так, така програма у нас є, вона була раніше, але зараз ми її вдосконалюємо, збільшуємо фінансування, і над цим працюють і виконком, і дуже до цього серйозно відносяться наші депутати. І ми періодично зустрічаємось з сім'ями загиблих і так само слухаємо їх, щоб, що нам треба вдосконалювати по цій програмі. Тому буквально от місяць-два назад ми її коректували, ми її збільшили, як я вже казав, що вона в себе, з чого вона состоїть. Це перше, ми збільшили фінансування в частині лікування військових, ми збільшили фінансування в частині підтримки дітей загиблих військових. Це і оздоровчі кошти на оздоровлення дітей, це виплати, ну, на кшталт стипендій діткам різних, ті, що школяри, там по одна ситуація, ті, що ще дитсадочок ходять, друга ситуація. Наскільки я пам'ятаю, у нас є кошти, виділяємо на День матері і День батька для військових загиблих. От. Ми розробили на початку року, от зараз почали впроваджувати алею героїв на нашому кладовищі. Це нове місце, і взяли на себе повністю всі витрати на поховання, а також на встановлення пам'ятника. Вони всі однакові у нас, і якщо родина погоджується на встановлення цього пам'ятника, ми за свій, самі це робимо. Якщо ні, ми компенсуємо цю, цю суму, крім держави, те, що держава компенсує область, ми ще свої кошти виділяємо для загиблих. І постійно проводимо зустрічі, вона постійно вдосконалюється, ця програма. Ми відкрили на початку літа кол-центр. Це в окремій будівлі є приміщення, де три рази в тиждень знаходяться спеціалісти Т Ц К, це військкомата колишнього, представник, психолог наш, юрист. І вони ведуть прийом. Якщо люди звертаються, ми намагаємось швидко допомогти цим людям або направити в якісь інші установи, або беремо на себе якісь, або роз'яснюємо, ведемо, тому що дуже багато запитань. І спочатку не було багато людей, а зараз він користується такою увагою від цих людей, і ми намагаємось допомагати в цих питаннях. Тому так, і цей процес буде постійний, він буде тільки, тільки, тільки збільшуватись. І в частині реабілітації ми відкрили, відремонтували в лікарні, відкрили відділ реабілітації, і зараз багато поранених, після поранених хлопців, вони проходять там безкоштовно реабілітацію. Тому на це все треба фінансування.
Наскільки нам відомо, Вараська громада також допомагає і іншим громадам Вараського району, правильно?
Так.
В чому саме полягає ця допомога?
Ну, так само, <clears throat> перша частина спорудження оборонних споруд ми співпрацюємо. І якщо до нас звертається виділення різних субвенцій, там ми так само це робимо. Це і Вараський район, і Локнівська громада, ну, навіть по нашій області. Я зараз не пам'ятаю, скільки коштів було за цей період виділено, але без уваги ми, мабуть, ну, нікого не залишаємо, хто до нас звертається. Тому ми це робимо. В Сар-, Сарненській громаді так само виділяли кошти. От, це, це, це без, ну, якби без питань сьогодні.
Власне, а чи є можливість у рідних військових, можливо, або у самих військових звертатися безпосередньо до влади, щоб їм допомогли зі зборами коштів? Оскільки знаємо, що не лише ось волонтерські якісь організації допомагають, а іноді люди і самотужки намагаються зібрати.
Ну, таких проєктів дуже багато насправді. От, е, є, ну, багато прикладів, коли е, рідні е, з нашої громади служать в Збройних силах України і до нас збираються, і ми допомагаємо. Тобто ми організовуємо е, різні аукціони, можливо, там інші форми, там якийсь заход проводимо для того, щоб зібрати там або на машину, або на обмундирування, або ще на якісь речі. Тому е, ми так само це не залишаємо без уваги.
Ну, власне, ще одне досить важливе питання в контексті Вараської громади – це все-таки атомна станція, її безпека. Наскільки можливо сказати, власне, що саме зроблено для того, щоб вона була захищеною і, можливо, чи проводяться якісь навчання комплексно і працівників станції, і влади, і жителів?
Ну, з самого початку війни дуже багато було зроблено в частині оборони Рівненської атомної станції. Ми розуміли дуже добре, я думаю, і зараз ми так само це розуміємо, що кордон Білорусі у нас достатньо Вона знаходиться від нас близько, і були різні дані, там різний спосіб якихось проведення неприємних речей зі сторони агресора, іменно в частині об'єкта критичної інфраструктури нашої. Тому було дуже багато зроблено. На сьогоднішній день тільки посилюється все, удосконалюється, і так ми проводимо постійно загальні навчання різного рівня. Це і військові, ми як громада приймаємо участь і в частині евакуації населення. Ми вже декілька разів проводили навчання і, ну, і інші, інші навчання, які сьогодні потрібно, щоб, ну, якщо станеться, не дай Бог, якісь, якісь неприємні речі, ми могли комунікувати між собою достатньо просто і ефективно.
Власне, як зараз загалом живе громада, і одне, до речі, із теж важливих питань, все-таки триває вже освітній процес, і безпосередньо батьків, дітей хвилює безпека, власне, саме освітнього процесу, наскільки зараз обладнані укриття в навчальних закладах.
Це дуже важливо. Ми того року почали, ще коли я не був на посаді, громада почала створювати так звані тимчасові найпростіші укриття, були виділені кошти. Там в тих закладах освіти, де це було можливо зробити, вони були зроблені. Але, на жаль, тоді ми не знали до кінця, і підрядники не знали до кінця, як робити, і робили так, як, як, як знали, як могли. Тому за цей рік, за це літо, поки були у дітей канікули, ми дуже багато зробили удосконалень в частині вентиляції, в частині там сантехнічних там речей, підлоги і так далі, тому подібне. Тобто ми додатково виділяли кошти, сьогодні це завершено. Але, на жаль, у нас є запитання по деяким нашим освітнім закладам, таким крупним, це ну, проблема третього ліцею, там дуже багато дітей ходять, і там немає укриття. Ми провели декілька нарад з проєктантами, і все ж таки вони зробили проєкт. І на сьогоднішній день ми дістали співфінансування з обласного бюджету або з державного бюджету. І зараз проводиться якраз закупівля, процедура закупівлі, і нам обіцяють, що до кінця року ми будемо мати укриття в третьому ліцеї. Це нагальне питання, батьки дуже сильно хвилюються за це. Зараз діти вчаться, розподілили по іншим закладам освіти, але це незручно, ми це розуміємо. Тому намагаємось зробити все, щоб зробити там укриття. Так само у нас є один садочок в мікрорайоні Перемоги, де Велика кількість людей, і це один садочок. Того року він був зачинений, тому що там неможливо зробити укриття. Цього року ми його відкрили, домовилися з іншими закладами, і користуються діти укриттям інших закладів. Це трошечки незручно, але ми проєктуємо зараз укриття окремо, окремо, і я буду надіятися, що будемо просити так само співфінансування, можливо, своїми силами. На слідуючий рік ми маємо виконати цю процедуру. Ну і е, Вараська громада О Т Г – це не тільки Вараш місто, ми знаємо, що це велика кількість сіл, достатньо віддалених. І в деяких селах у нас є так само нагальна потреба в укритті. Тому ми так само цього року цим займаємося.
Тобто це ще в процесі у громадах саме, ну, у селах, точніше, громади.
Це ще в процесі, так. Да, там, де було можливо зробити найпростіше укриття, це зроблено, але процес будівництва нових укриттів на велику кількість дітей – це процес достатньо такий серйозний і коштовний, тому цим ми займаємося зараз. Тобто проблеми у нас існують, але ми, ми їх вирішуємо.
Якщо говорити про інші важливі об'єкти Вараської громади, і з огляду на те, що в контексті розмов початку опалювального сезону говорять про те, що можливі, знову ж таки, ракетні обстріли по критичній інфраструктурі, наскільки Вараська громада забезпечена до якихось форс-мажорних обставин, скажімо так?
Ну, на жаль, ми випробували такі, як ви кажете, форс-мажорні обставини того року, коли сталося от декілька днів у нас були проблеми. Ми вже тоді нормально себе почували в частині забезпечення дизель-генераторами об'єктів інфраструктури критичної. За це літо ми повністю закрили всі питання в частині об'єктів критичної інфраструктури, дошкільних закладів. Всі забезпечені дизель-генераторами, забезпечені паливом необхідної кількості. Ну і так само об'єкти, які можуть бути ну, під, під різним якихось там атакам, так, ми зробили, наскільки це було можливо, захист цих об'єктів. Зараз ще вивчаємо досвід деяких обленерго і, можливо, будемо трошечки вдосконалювати, якраз над цим зараз працюємо. Але в цілому у нас, я вважаю, що всі міроприємства в необхідній кількості виконані.
Зважаючи на ваш досвід загалом, все-таки ви, напевно, можна сказати, вже як експерт в енергетичній сфері, як можете оцінити ситуацію загалом в Україні? Наскільки захищені, забезпечені?
Ну, мені складно коментувати в цілому, наскільки там, ну, в цілому по країні. Я знаю, що того року, навіть того року ми вийшли складно, але вийшли з цієї ситуації. Я знаю, що За цей рік, за літо було дуже багато зроблено Укренерго, там, другим, іншими підприємствами. Тому ми будемо надіятися, що все у нас все ж таки буде добре, і ми пройдемо цю нелегку зиму, як всі кажуть, достойно і спокійно. Спокійно навряд чи вийде, але так, щоб від цього люди як умога менше страждали. Принаймні ми в нашій громаді робимо для цього все.
А що б ви порадили ось звичайним жителям Рівненщини, зокрема от нашим глядачам, в контексті того, що ну, раптом будуть якісь обстріли, до чого їм готуватися?
Знаєте, вже наші люди, мабуть, всі готові до таких речей, але ну, прості речі – це, як кажуть, якийсь має бути чемоданчик, де мають бути всі необхідні документи і мінімальна кількість речей. Це в плані евакуації заходів. Ну, безумовно, потрібно якийсь запас, невеличкий запас, великий, це ну, не має ніякого значення. Їжі мати, води питної, бажано ті, хто живуть і далеко від укриттів, знати, куди прийти в укриття. І я би всім радив не нехтувати питанням повітряної тривоги, як, як, яка, яка у нас постійно відбувається. Зимою вона буде, мабуть, ще більше, і треба берегти своє здоров'я. Ну і саме головне, ми маємо розуміти, що кожен має дбати перш за все про себе, про людей, які біля тебе знаходяться, про тих людей, які, яким складно виконувати, там треба допомагати їм, цим людям. Тому такий мінімальний запас, мабуть, треба мати якісь повербанки, щоб можна телефон зарядити і, і так далі, тому подібне. Тому прості речі. Я впевнений, що у всіх громадах ми до цього готові, будуть розвернути пункти незламності, де можна буде е- дістати там теплу воду, підзарядити телефон, будуть забезпечені дизель, генераторами, обігріви будуть працювати. Тому треба знати, де це знаходиться, і в разі якоїсь потреби туди підійти, там будуть і лікарі, які можуть надати необхідну допомогу лікарську, якихось, якісь медикаменти прості. Тому от інформаційно треба до цього бути готовим. І порада ніколи не панікувати, ні е, когось там ображати або е, зверхньо поводити себе. Спок... Має бути максимально спокійна ситуація, тому що в паніці весь час дуже складно всім.
Пункти незламності у Вараській громаді будуть розгорнуті на тих самих пунктах, де, власне, минулого року були, чи, можливо, будете якось оцінювати ефективність тих чи інших?
Ми зараз, да, ми вже оцінили, у нас є досвід, зараз в центрі у нас вже розвернуті, вони Нові будиночки такі зроблені. Всі пункти незламності підготовлені, які були у нас в частині на базі найпростіших укриттів. Це, це дуже важливо. І вже по ситуації у нас є мобільні, будемо дивитися, чи потрібно, чи не потрібно. Можливо, збільшувати навіть будемо. Це буде вже залежати від, від ситуації. Але ми достатньо швидко їх розгортаємо.
Повернемося, власне, до обговорення саме життя Вараської громади. Знаємо, що нещодавно місто відсвяткувало п'ятдесятирічний ювілей. Яким було це святкування? Наскільки це було гучно, не гучно і чи були якісь масові заходи, яка була мета цих заходів?
Ми довго думали, чи варто взагалі це робити, тому що дійсно така у нас ситуація, ми розуміли, це і, і кошти витрачати, і так далі. Ну, тут, тут, тут є дуже багато питань етичного плану, тому ми його не святкували, ми, мабуть, треба сказати, що ми його відзначали. У нас була невелика урочистість, де ми вшановували наших героїв, ми молились за наших героїв, ми молились за Україну. Ми, тобто, все було дуже, дуже витримано, просто, і всі ці заходи були налаштовані на, от, на такі, на такі речі. На другий день, це було в суботу, ми вшанували на нашому майдані наших героїв, які були загиблі за час війни з чотирнадцятого року, поклали квіти. І на другий день всі заходи у нас були спортивного плану, були заходи, які збирали кошти для Збройних сил України. Тому якби ніякого святкування в цілому, в цілому не було. Було достатньо прості речі.
Якщо говорити про, напевно, такі трішки знакові дати, знаю, що наприкінці жовтня буде, власне, рік, як ви на посаді першого заступника, якщо не помиляюся, але е, якщо говорити про те, що, власне, ваш досвід в енергетичній сфері, зокрема на посаді е, атомної станції директора, е, наскільки це допомагає вам керувати, вирішувати якісь питання і особливо, зважаючи на те, що зараз воєнний стан, е, вирішувати інші проблеми?
Ну, досвід не має значення в атомній енергетиці або в якихось, в якійсь промисловості. Він, його нікуди не дінеш, він є. Я тридцять років працював в атомній енергетиці, десять із них я працював директором станції, тому він існує, є зв'язки, є знайомі, є взагалі досвід і технічний, і адмін. І адмін. Тому, безумовно, це, це допомагає мені в багатьох, в багатьох речах, мабуть, і в прийманні, в прийнятті рішення або там в частині розвитку громади я, я намагаюся їм користуватись. Тому це дає свої якісь результати.
І, наскільки знаю, нещодавно на РаЕС вперше в український блок завантажили американське ядерне паливо. Е, можливо, це ці переговори почалися ще з вашої роботи на атомній станції. Е, що це загалом для енергетичної сфери України і для Вараша, зокрема?
Ну, це дійсно така результат цієї роботи, це знакова подія. Ми дійсно завантажили на В В Р чотириста сорок. Зараз ми про ці реактори установки говоримо, вони є тільки на нашій станції. Паливо проекту Westinghouse. Ця робота, вона почалася, я навіть не згадаю коли, ну, достатньо давно. Достатньо давно велися різні перемовини з Westinghouse, ще коли я був виконував обов'язки президента компанії, до мене Недашковський Юрій Олександрович вів ці переговори, продовжили. А зараз от нинішнє керівництво компанії довело до кінця. А якби ми це не зробили, то сьогодні, можливо, малі блоки вони просто би не працювали. Тому це добре. Компанія Westinghouse вже не перший раз проєктує ці, це паливо, наскільки мені відомо, в Європі раніше вони вже випускали подібне паливо для, для блоків Лавіза, Фінляндія. Ну і я так розумію, сьогодні вони будуть поставляти так само це паливо на інші прорадянські, радянські, ну, радянських типи реакторів, які є сьогодні в Чехії, в Болгарії вони закриті, в Словенії так само є.
А чому такий тривалий процес цих перемовин?
Ну, тут, тут складно сказати. Розумієте, щоб паливо виробляти компанія, таку як Westinghouse, потрібно економічна обґрунтованість. Тобто, якщо вони виробляють тільки його для нас, так, то, можливо, це їм і невигідно. Тому що великі кошти вкладаються в проєктні роботи, в ліцензійні, тому що паливо треба ліцензувати. І я пам'ятаю старі ціни, скільки це коштувало, вони зараз просто не актуальні. І якщо компанія не має ще куди поставляти топливо, постачати паливо, то, можливо, це, ну, тоді їй було це, цього невигідно робити, і вони затягували, можливо, цей процес. На сьогоднішній день вся Європа відмовляється від російського палива, тому сьогодні стає, в тому числі економічно вигідно, це перше, а друге, ситуація сьогодні на країні, в країні війна, і я думаю, що це такий ще й політичний процес допомоги американській компанії або шведській компанії нашій країні. Тому тут багато складових.
Ну що ж, принаймні відмовляємося від російського.
Так.
Пане Павло, я вам дякую за цю розмову. Поговорили і про Вараську громаду, і про енергетику загалом, не лише в нашій області. Нагадаю нашим глядачам, у нас в студії був перший заступник міського голови Вараша Павло Павлишин. Це була програма «На часі». До зустрічі на Рівне один.